П'ятий. Пішов. Ви стаєте, умовно, або в четвертому, або в третьому секторі. Да? Ну, будемо сказати, що ви в четвертому. У вас є можливість вийти на дистанцію максимально. Це, умовно, отут закорм у вас. Пляма. Межі секторів ваші. От ви кидаєте. Ваші конкуренти зліва, справа можуть розположити точки або в цьому місці, або в цьому місці. Но далі не можуть кинути. Це е, водойма як там максимально дальня відстань. І якщо ви можете кидати вудлище, у вас є чотири вудлища. Перше, друге, третє, четверте. Основний закорм вам потрібно зробити так, щоб якщо ви чекаєте рибу з дальньої дистанції, ви можете її покликати, ви можете сусідом з-, з-, обрізати тим, що ви виставите вудлище одне тут, одне тут, і корм отут, друге та третє у вас буде більше вход. І це дає можливість забрати рибу, котра йде з, на вас з тієї сторони, ви обрізаєте двома снастями, і так само є кличете рибу з цієї сторони.
А коли починають ще накидувати дорожки по сусід... по буферам,
Так, це ви все робите так, щоб отут не підійшла риба е, ніколи майже. І ніколи не прийшла. Но якщо водойма у вас залежить, отут до водойми, наприклад, вісімдесят метрів, і ми розуміємо, що кожна людина кине десь сюди, то потрібно розуміти, де вона буде проходити. Це популярні місця. Наприклад, популярне місце, ну це я вам малюю там ту саму кунку. Це дистанція тридцять п'ять сорок метрів. Це основне йде русло. Тут. Тут йде і перепад тридцять сантиметрів, і е, потрібно розуміти, що е, інколи риба йде п'ять метрів від тої сторони, і так само вона йде і по ближньому берегу. Там ще була цікава дистанція вісімнадцять метрів. От давайте із всіх нас, хто, хто є, ви звикли годувати велику кількість корму, далеко кидати. Хто може закинути великий об'єм корму на дистанцію вісімнадцять метрів точно і не відстрілом?
ще хуже ж.
Це хуже. От. От розумієте? Тут потрібно розуміти баланс, де є риба і як її потрібно ловити. І якщо ви е, хочете розвиватися в спорті, хочете показати саме той результат, ви маєте вміти закинути на дистанції. Якщо ви кажете, як у нас загалом є? А от дальність, от там, де сонце сідає, мені туди кинуть. А, ну давай кидати. І всі кидають. І раніше, коли тільки риболовний спорт починався, це от з маркеріння, саме яку дистанцію потрібно вибрати. Е, що таке там твердяк? Це місце, де риба проходить. Ну як, у неї ж немає замість плавників ноги, по котрому вона ходить по цьому мулу. У неї є е, ротовий апарат, по котрому вона їсть та піднімає якусь насадку, або там мотиля, або якесь харчування, ще щось. Тобто це місце, по котрому риба постійно йде і харчується в цьому місці.
Чому так це відбувається? Раніше це була дистанція вісімдесят метрів, тому що все використовувало жилку нуль тридцять п'ять, дешеве там вудлище трьохсоставне, і кидали на дистанцію вісімдесят метрів. Загально всі рибаки в Україні кидали на цю дистанцію. Потім щось відбулося. Тонка жилка, якась нова, е, знаєте, там інова-, інновація в вудлищі, правильна розстановка колець, якесь нове вкладення жилки на, ну, волосіння на, цей, на катушку, якась інша грузик, якась нова техніка.
Катушку или катушку.
І е, оцей баланс дає можливість всім рибакам України з вісімдесяти метрів перейти на сто метрів. Загальний закон. І в тому місці, коли ти кидаєш весною свій тягарець, ти бачиш таке, що е, чомусь дно змінилось. Там, де раніше було вісімдесят метрів, було е, жорстке дно, там вже стало чомусь м'яке дно, а дистанція відійшла. Потім приїжджаємо на таку водойму чудову, як Прилбич. Там загалом стали дуже популярні кораблі. І вони возять туди двісті двадцять, двісті сорок, і все, що протягуєш ближче, там немає нічого твердого дна. Ну, кажеться, а куди ж риба ділась, що сталося? А вона просто відійшла далі. І тому хто далі б'є, той краще грає, як в футболі. Но і отут є е, така особливість, що потрібно знайти те місце, де і риба є. Вона, е, грузик завжди показує е, себе рибу як. Е, вона може спригнути, і потрібно на цей ефект, як ти ловив амура тоді на лагуні, е, побачив, що амурчик пригнув, раз сразу туди флеточку закинув на сплеск, пройшло пару хвилин і є покльовка. Або там, де риба постійно проходить, харчується, ти е, протягуєш тягарцем і ти знаходиш те місце, де вона харчується. Значить, те, те тверде місце, де буде клювання. Так само в Мар'їнці. Е, двадцять другий рік не було зовсім змагань, двадцять третій почали змагання, е, і із-за того, що велика кількість риби було і вітром дуло її в дамбу, е, саме кращі результати було шістдесят метрів. Тому що риба там стала харчуватися. Но якщо один тиждень проходить змагання, один тиждень не проходить змагання, е, вся риба стає на дистанції, як було двадцятий двадцять перший рік, е, сто п'ятнадцять метрів. От вся риба на кожному секторі є сто п'ятнадцять метрів. І якщо ти заїжджаєш на цю водойму і е, тільки закінчились е, змагання, там Кубок Мар'їнського водосховища, е, і потрібно ставати, ти розумієш, ну як би ти не хотів, тут чотири сутки камазили корму саме на оцю дистанцію.
Ну да, там різні.
Тобі оцю популярну лінію потрібно обов'язково зайти всередину. Хочеш ти, не хочеш, обов'язково ти це маєш зробити. Тому і є, відбувається різниця, саме куди потрібно корм закинути і як потрібно сусіда виключити. Ну, розумієте, якщо ти, от, наприклад, варіант такий, ти став в п'ятому секторі, а сусід в шостому кидає на дистанцію, наприклад, сто метрів, е, ну, так, по діагоналі, і тут ловить сто двадцять метрів, то тобі для того, щоб його якось обловити, потрібно кидати сто тридцять — сто сорок метрів. А є питання, а протягом чотирьох суток ти зможеш таке зробити?
Ну, ми всі на словах можемо, то я сильний, да. А от коли починається змагання і пройде ніч, то вже не, не зможеш так зробити. І саме йде розуміння, риба заходить з, з цієї сторони, або риба заходить з цієї сторони. От, ну, це потрібно розуміти, як ти розставити снасті і що потрібно зробити. І саме головне, розуміти, ми всі думаємо, що ми якось можемо дуже суттєво повпливати на рибу. Е, В дев'яносто відсотків випадків ви не можете суттєво повпливати на рибу. Вам потрібно підлаштуватися. Е, різниця в риболовному спорті саме головна. Саме головне в будь-якому риболовному спорті. Фідер, поплавок, спінінг, мормишка і так далі. Це ви повинні ловити не так, як вам зручно, не як вам там хочеться, подивились в Ютубі або якісь відео вам хтось розповів, а саме потрібно розуміти, що риба зараз хоче і що їй потрібно, як підлаштуватися, куди закинути снасті, як потрібно зробити в таймінгі. Я звик ловити п'ятнадцять хвилин на флетфідері. Ну добре, а якщо сьогодні потрібно ловити в темпі дві хвилини? У нас такі були умови.
Або, або шістдесят.
Або потрібно на годину закинути, ну що клювання всі йдуть сорок п'ять хвилин плюс. Ну це потрібно зрозуміти, що зараз водойма як е, живе і що потрібно зробити. Тому е, завжди думаємо і слідкуємо за сусідами, як риба показує свої результати.
Да, я тут.